Розпочинаємо нову ефірну годину і відразу до оперативної інформації. У Києві від сьогодні змінюється швидкісний режим на дорогах. Тепер автівки мають рухатися усіма магістралями міста зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Для чого передбачені такі обмеження та на що треба звертати особливу увагу водіям на дорогах у зимовий період, розкаже наша журналістка Олександра Бабікіна. Вона вже з нами на зв'язку. Сашо, вітаємо тебе. Розповідай, чи з водіями ти встигла поспілкуватися, чи знають або, можливо, чи пам'ятають про обмеження від першого листопада? Що кажуть взагалі?
Вітаю, колеги. Так, встигла поспілкуватися з водіями. Усі вони знають про це обмеження і кажуть, що будуть дотримуватися і швидкісного режиму, а ще наголошують на тому, що треба дотримуватися безпечної відстані. Але перш за все зазначу, що зміна швидкісного режиму стосується тих ділянок, де влітку було дозволено рухатися зі швидкістю понад вісімдесят кілометрів. Стояли в перепрошую, до вісімдесяти кілометрів можна було розганятися, стояли відповідні знаки, їх вже прибрали. І, власне, таких ділянок у столиці було вісім. Це проспект Романа Шухевича, це вулиця Набережно-Рибальська, це Столичне шосе, Набережне шосе, Наддніпрянське шосе, проспект Степана Бандери, проспект Миколи Бажана і дорога Р шістдесят дев'ять у межах міста. Чому запроваджують такі обмеження? Спілкувалися з патрульною поліцією, і вони зазначили, що це пов'язано зі зміною погодних умов. Так, за дощу, снігу, ожеледиці керувати авто з, на великій швидкості значно складніше, тому і вводяться відповідні обмеження. І, власне, передбачений штраф, якщо водій розганяється на більш ніж двадцять кілометрів від дозволеної швидкості, він становитиме триста сорок гривень, якщо на більш ніж п'ятдесят, то вже тисячу сімсот. І на що ще треба звертати водіям особливу увагу у зимовий період на дорогах? Давайте почуємо пряму мову представника патрульної поліції.
Водіям, по-перше, слід дотримуватися правил дорожнього руху, контролювати дорожню обстановку, не роби, під час ожеледі не робити різких маневрів кермом, уникати різкого гальмування та пришвидшення, оскільки це зможе призвести до заносу. Якщо автомобіль обладнаний двигуном із механічною коробкою передач, то віддати перевагу гальмування саме двигуном.
Власне, також у патрульній поліції наголошують на тому, що автівку до зими потрібно підготувати належним чином, а саме замінити гуму з літньої на зимову, також додати незамерзайку у склоочисники, замінити антифриз, а також подбати про те, щоб у машині був і лопата, і трос. І також у патрульної поліції є поради і для пішоходів.
На що їм звертати пильну увагу як у зимовий період, так і у темний час доби. Давайте також послухаємо пряму мову.
Пішоходам радимо е, бути обачним, е, не поспішати, використовувати зручне взуття, яке не е, ковзить, е, оскільки краще буде триматися на ногах е, під час ожеледі. Е, Використовувати в темну пору доби або за умов недостатньої видимості світлий одяг, е, також використовувати світлоповертаючі елементи, щоб себе ідентифікувати на проїжджій частині.
Ну і ще додам щодо обмеження швидкості в п'ятдесят кілометрів на восьми ділянках столиці, то цей режим триватиме до першого квітня. Така інформація на цей час.